Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу показати вам відео, як малювати інтер'єр кімнати, але в якій будуть іще кімнати. Тобто, як намалювати декілька кімнат в перспективному, да, цьому зображенні, показати глибину, ось, тобто, як намалювати суміжні кімнати. Таке було питання. Ось у одного з моїх підписників: покажіть, будь ласка, як намалювати суміжні кімнати, ось, значить, в інтер'єрі за допомогою перспективи, як це буде виглядати, як це зробити. От зараз я це вам спробую показати. Зараз покажу вам варіант, значить, у фронтальній перспективі, і потім буде у нас варіант в перспективі кутовій. Ось, і так, давайте зараз перспектива у нас буде, значить, вигляд буде фронтальний. Для цього я проведу ось лінію горизонту. У нас буде, да, така з вами лінія горизонту. Це у мене десь буде отакий мій буде малюнок. Буде отаке, буде йти у мене зображення. Десь такого розміру вам видно, так? І значить, у фронтальній перспективі у нас одна точка буде сходу перспективного скорочення. Да? Так? І я зараз, наприклад, намалюю, це у мене буде фронтальна стінка йти. Ось у мене моя значить, стінка, на яку я, значить, дивлюся отак прямо. Да? І тепер через кути стінки, через цю точку я визначаю напрямки наших стін, стелі і підлоги. Ось. Тепер ці лінії у нас будуть невидимі. Ось вони пішли. Ось вони пішли. Ці лінії невидимі. А це у нас напрямки, це напрямка стінки знизу, напрямка стінки зверху, напрямка стінки зверху, да? Напрямок стінки знизу. Ось у нас з вами кімната. Бачите? Тепер, наприклад, я хочу показати, що в цій кімнаті є двері, і в тих дверях у нас видно ще кімнату одну. Да? От, наприклад, тут у мене будуть, значить, оці двері, їх висоту я визначаю. Через цю точечку я веду у фронтальну нашу точку, да? Ось, перспективне скорочення, і я показую вам Напрямок, яким чином у мене буде перспективне скорочення цих дверей. Ось лінія ця невидима у нас іде. Ось. Цю лінію витираємо, ми тут вирізали у стінці двері. Показуємо товщину стінки. Товщина стінки у нас буде паралельна нашій підлозі і тобто нашим цим лініям горизонтальним. Да? А лінії у нас усі будуть фронтальні, горизонтальні. Тобто ось у нас, бачите, напрямки йдуть. Тобто ось отаким чином. Далі підіймаємо ми вгору. Це у нас буде товщина нашої стінки. Ось вона йде, товщина стінки. А от тут уже через нашу крапочку сходу я веду. Ага, вибачаюсь, тут у нас так само буде йти паралельно лінія низу. Да? І ось через оцю крапочку я веду з нашою центральною точкою сходу і визначаю напрямок, бачите, йде наша товщина стінки зверху. Ось. Це зараз у нас мова навіть не йде про виріз там кімнати, да, як ну, там виглядає у нас кімната, значить, сусідна кімната. А тепер дивіться, оця стіночка, ось вона у нас іде, і ось я малюю зараз її невидиму лінію. Ось так вона йде, йде, йде там за стінкою, да? І тут виходить вона у нас. Виходить, бачите? І, наприклад, я хочу показати, що там у нас, ну, наприклад, десь тут у нас буде йти кут, да, нашої кімнати. Ось тут буде видно її кут. Через цю точечку я веду лінію, ось, отаким чином. Підіймаю вгору, ось, бачите, підіймаю вгору. Ось. І до перетину, от, наприклад, у мене буде йти аж туди, да, до стелі. Тобто так у мене буде видно кут цієї кімнати внутрішньої, бачите? Ось кут кімнати буде видно. Тобто, бачите, як іде стінка. Там її буде у нас видно, цю стінку. Ось. Вікно у нас там буде фронтально, да, виглядати у кімнаті. От, вікно буде виглядати. Так само, наприклад, ну, з цього боку так само можна, да, нам, ну, тут, наприклад, ми робимо більше двері, отакі ширше будуть у нас двері йти, да? Ось отака десь буде висота у нас дверей. І хай двері будуть тут набагато ширше, десь отакі будуть у нас двері, щоб ми добре бачили кімнату, ту, яка буде всередині. Ширина стінки йде нашої. Ось.
Напрямок, да, ось сюди йде товщина стінки. Витираю. І тепер так само дивіться, як у мене йде. Ось невидима лінія нашої підлоги йде. І ось у нас виходить наша стіночка. Да? Ось там вона отак далі вона у нас пішла. Якщо, наприклад, у мене кут кімнати буде десь тут, то через цю крапочку я веду от таким чином, і у мене напрямок буде йти підлоги ось так. Кут, підіймаю кут нашої кімнати, і стелі там видно не буде, бо закриває вже наша, значить, стінка закриває. Ось. Ну, тобто, не стінка, а двері закривають. От. І так само, наприклад, якщо тут у мене буде виглядати вікно, то воно буде йти отаким чином. Ця точка нижня буде йти сюди, і верхня буде точка йти сюди. І напрямок вікна у нас буде, перспективного його скорочення, буде виглядати таким чином. Ось, там може у нас там десь кресло може якесь там стояти, виглядати може, да, там у кімнаті, будь-які об'єкти у нас можуть бути в кімнаті. І, наприклад, у нас, якщо двері у нас будуть ось тут, да, і ще отут у нас двері будуть, то у нас ще може кімната виглядати таким чином, тобто внутрішня, да, кімната. І ця стіночка у нас іде, ось її невидима лінія, да, тут вона у нас продовжується, да, і, наприклад, десь тут вона закінчується. Ми малюємо, ось бачите, до перетину, ось паралельну лінію до полу, да, до полу, до стінки цієї. Ось малюємо до перетину з цією стінкою, да, у нас іде, підіймаємо вгору. І ось у нас кімната, он нам буде стелю видно, бачите? Як іде стеля. О, бачите? Он у нас кімната внутрішня. І там у тій кімнаті у нас, наприклад, там може у нас там якийсь там, ну там стіл може у нас там стояти, ось так фронтально, да, отак на нас дивиться стіл, там іще щось може бути уже в тій кімнаті всередині. І так далі. Там у нас вже може бути в тій кімнаті, може бути вікно там якесь і так далі. Бачите, ми показали з вами глибину, як вона занурюється. До речі, товщину стінки також можна, тут буде вузько видно нам і з цього боку, і з цього боку товщину стінки дверей. Буде видно.
Ось, бачите, як воно буде виглядати. От вам і суміжні кімнати. Як це буде виглядати насправді, ви це бачите. Ось. Тепер ми з вами, ну ось у нас, ось бачите, як тут у нас іде, отак, отак, отак іде, бачите, тут не видно, ось, не видно нам, як буде йти, значить, закриває, да, тут у нас двері, закриває. І так само тут у нас не буде видно, де у нас кут іде, бачите, закриває. Тобто вам необхідно при малюванні в такому варіанті, вам необхідно завжди прораховувати якби скрізь стіни. Да, от необхідно думати, щоб у вас все якби співпало. Да, можуть бути варіанти, де у вас, наприклад, там ця стінка, вона тут не спільна. Тобто тут отак іде, а тут стінка отак вийшла. Тоді необхідно це все вже прораховувати, але все одно все у нас підпорядковується в даному випадку в точку перспективи, яка має у нас вигляд зараз, значить, фронтальної. Я думаю, що тут все нам тут все ми з вами закінчили. І ще така порада. Оцей пучок ліній, оцей, бачите, оце лінії всі. Ви його, наприклад, намалювали тут якусь частину, да, кімнати. З цього боку для цієї частини цей можна пучок витерти, щоб він вам, ну, якби не заважав вам. Ось. Зараз будемо ми з вами розглядати, як малювати перспективу в кутовому, да, вигляді. Тобто там у нас вже буде не одна точка сходу, а дві їх буде у нас. І так, зараз це ми розберемо. Ось і так ми з вами зараз розберемо, як малювати вже значить, суміжні кімнати, але в перспективі в кутовій. Давайте, от, наприклад, спочатку що ми починаємо? Ми визначаємо, де у нас буде кут, да, нашої кімнати. Ось у нас кут кімнати. Ми визначаємо висоту стінки. Це ми визначаємо самі. Да, ось, наприклад, у нас буде висота з нашої стінки. Ось десь так. Хай буде, да? І тепер у нас є з вами точки віддалення, тобто точки нашої перспективи в кутовому вигляді, да, якщо у нас кут видно з вами, їх буде дві, ось одна і друга. І тепер дивіться, щоб визначити нам підлогу, стелю і оці стінки, да, нам необхідно зараз через цю точечку, да, вести оці точки наші. Да. Наприклад, з цієї точки я веду В цю точечку, да? Ось дивіться, веду, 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 веду. Ось у мене напрямок іде, напрямок моєї оцієї стінки. Ось напрямок іде. Тепер з цієї точечки через цю точечку я веду в цю сторону. У мене є напрямок цієї стінки. Тобто у мене, дивіться, ліва стінка у мене йде у праву всю точку, да, буде сходитись. Права стінка у мене веде в ліву, да, точку. Тобто все отак у нас визначається. У нас зараз може бути дзеркальна камера, і там, ну, може бути, значить, те, що я сказав, але може бути ну, виглядати навпаки. Це так може бути. Ну, значить, головна тут логіка, що ця стінка протилежна до цієї крапочки, всі перспективні скорочення на цій стінці будуть йти в цю крапку, а на цій стінці будуть йти в цю крапку. Так само і тут, ось дивіться, зараз через цю крапочку у мене ця стінка, значить, іде в цю крапочку, ось дивіться. Напрямок раз, і пішов, пішов, пішов. Ось у мене буде напрямок стінки верхній. Да? І так само тут раз, і пішло сюди. Ось ми з вами визначили, це у мене буде стеля. Стеля. Оці лінії я роблю їх невидимими. Ось вони. Ну, тобто ці лінії, ми їх робимо легесенько. Ось. Навіть можна їх потім витирати, коли ви будете розуміти, що куди йде, то навіть їх бажано, ну, щоб вам воно не заважало. Ось у нас підлога, ось у нас стеля. Якщо у нас лінія горизонту трошки вище, ніж середина, то у нас підлоги буде більше виглядати, стелі буде менше. Ви зараз це бачите. Якщо ви хочете показати більше стелі, то вам необхідно лінію горизонту малювати нижче. Якщо ви хочете показати більше підлоги і ще більше, а стелю навіть не показувати, то вам необхідно лінію горизонту піднімати іще вище. Тобто все це просто. Тепер я знов-таки вирізаю двері. Да? Ось у мене будуть, тут у мене двері будуть, ось у мене висота, да, оцих дверей. І я веду зараз з цієї крапочки куди? Якщо стінка у мене ця, то я веду у точку віддалення, яка навпроти цієї стінки. Ось раз. І у мене напрямок дверей. Ось бачите, пішов. Напрямок дверей. Є. Я двері вирізав. Ось вони. Так, і тут, наприклад, виріжу двері. Ось. На цій стінці у мене будуть іще одна кімната. Буде тут у мене вхід в кімнату, і тут буде вхід в кімнату. Ось у мене крапочка. Стінка ось, ми ведемо в точку, яка навпроти цієї стінки, в цю. Да? Ось ми введемо. Раз, поїхали. О, ось напрямок у мене цих дверей іде.
Є. Тепер витираю ці лінії, щоб вони нам не заважали. Витираю, да? Щоб вони нам не заважали. От. Так само оцю також витираю, щоб вона нам не заважала. Ось у нас дві двері. Дві, значить, двері. Да? Далі, що я роблю? Я визначаю товщину стінки з цієї крапочки. Да, мені цю не буде видно, а з цього боку мені буде видно. З цієї крапочки я веду уже не в цю сторону, ось, а в цю точку, бачите? Раз, товщина стінки у мене. Бачите, йде? Товщина стінки. З цієї крапочки, знов таки в цю крапочку, раз, товщина стінки у мене отаким чином видна, а цей напрямок іде в цю крапочку. Ось він пішов. Ось раз, і сюди пішов. Ось я з вами знайшов товщину стінки. Мені буде видно товщину стінки з цього боку і зверху буде видно. Тут, навпаки, мені буде видно з цього боку, напрямок іде в цю точку, товщина стінки, ось вона як визначається, да? Далі раз, ось у нас товщина. І тут у нас пішла напрямок нашої товщини стінки, ось цей іде в цю крапочку. І ось у нас ми з вами бачимо товщину стінки тут і тут, тут і тут. Ось бачите, як нам буде видно. Тобто внутрішню частину ми бачимо. Цей зовнішній кут невидимий йде, цей зовнішній кут невидимий йде, ми його не бачимо. Тобто він за стінкою знаходиться. І тепер ми підходимо з вами до малювання суміжних кімнат, да, як воно буде виглядати. От, наприклад, у нас іде оця стінка, вона йде так само невідхильно, да, вона йде. Ми малюємо її тут невидимо, вона йде, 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 йде. І тут вона виходить. Отут буде нам видно стінку цієї наступної суміжної, да, кімнати. Ось, я думаю, що це вам зараз зрозуміло. Да? Ось вона пішла. І тепер я визначаю, отут, наприклад, мені буде кут видно цієї кімнати. Ось вона у мене йде, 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 і під стелі мені видно не буде. Бачите, закриває двері. Ось у мене йде. Ось бачите, напрямок цієї стінки. Ось він невидимий йде, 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 йде. І, бачите, закриває двері. Не видно. Тобто стелі видно в цьому випадку не буде. А от напрямок підлоги, да, тут буде видно. Ось дивіться, раз, через цю точку. І от у мене напрямок підлоги є. Тобто кут кімнати суміжної мені буде видно. Це лінія горизонту йде. Я зараз її так ослаблю, щоб вона нам не заважала тут, щоб ми не плуталися. Так само тут. О.
Бачите, да? І тепер, наприклад, там стоїть якийсь, наприклад, тут у нас якийсь диван стоїть там у стінки. Ось у нас, ось бачите, тут у нас стоїть диван. Напрямок дивану у нас іде в цю точку. Ось його, наприклад, там висота цього дивану. Ось. У нас іде сюди зараз, ось, і там іде, значить, спинка, да, нашого дивану. Ось у нас буде таким чином, там десь буде біля стінки, там стояти буде всередині диван. Наприклад, тут у нас буде вікно виглядати. Напрямок вікна до цієї точки буде йти. Да? Ось так піде напрямок вікна. Ось отаким чином. О, бачите? Ось наша кімната, тобто середина нашої, да, там може, ну, там якась ковдра там може лежати. Тобто це ви вже все там комбінуєте, як що йде. Ось. І тепер, наприклад, оця кімната. Я тут зараз повністю розчищу, щоб нам нічого не заважало тут. Да? Ось ця кімната у нас іде. Також наскрізь іде стіночка, да, оця. Проходить, ось видно її, да? От. І, наприклад, кут у нас буде десь тут. Підвожу вперед і дивіться, тут маленький кусочок, шматочок буде підлоги, тобто не підлоги, а стелі буде видно. Маленький, дуже маленький, зараз таким чорним його заштрихую. Буде його там дуже зовсім мало, але буде стелю видно. Тому що ось вона як іде, ось оця крапочка перетнулася з нашою невидимою лінією, яка йде оця стінка, ось вона пішла і тут перетнулася, бачите? Якщо б десь отут у мене був кут, то вже б двері закрили б. І напрямок цієї стінки у мене йде в ту крапочку йде, ось він у мене пішов, да? Ось у мене напрямок стінки це йде. Тобто ось отак буде виглядати у мене кутова частина тієї внутрішньої кімнати. Бачите, що відбувається. І, наприклад, тут у мене виглядає значить, куточок столу. Да, отут, тут у мене, значить, стіл стоїть, оця лінія столу йде в ту крапочку, ця лінія столу йде в цю крапочку. Ніжка столу виглядає отут, да, у нас от стіл. І, наприклад, тут також у нас вікно. От. Ось у нас висота вікна йде. І що ми робимо? Ось, значить, в цю крапочку ведемо, да, раз, і в цю крапочку, знов таки в цю крапочку ведемо два. Ось у нас напрямок нашого вікна йде. От. Там навіть буде видно його товщинку стінки, буде вікна видно.
Ось. Бачите, що відбувається? Отак ми малюємо суміжні наші ці стіночки. От. Нічого такого тут складного немає. Взагалі немає нічого. Ну, от, наприклад, іще тут якась така арочка йде. Ну, от, наприклад, іде така у нас арочка, тут іще отакий якийсь, знаєте, ложний такий вхід. Ось ми арочку малюємо. І знов таки товщина стінки нашої цієї арочки, да? Ось вона отак пішла. І що у нас відбувається? Ось буде куточок стінки, буде отут у нас видно, як вона проходить. Ось бачите, куточок стінки йде. Можливо, там, ну, стіл у нас десь отут буде за цим перестінком, то він уже ж не буде, ну, там, заважати, там не буде виглядати, да, там у проході, щоб можна було там зайти. Ось вам, в принципі, так малюються суміжні кімнати. Тобто, як можна, скажімо так, намалювати не одну кімнату, а декілька кімнат. І просто необхідно тут вам стати таким, знаєте, художником, ну, скажімо так, уже таким архітектором, ну, знаєте, так от, як от, більш мислити конструктивно. Ну, не забувати, як іде та стінка, да, там внутрішньо її бачити, як вона йде наскрізь, да, от, і користуватися правилами перспективи. В тому випадку у нас була значить, фронтальна, да, у нас одна точка, тут у нас кутова з вами перспектива. І все, і можете малювати, експериментувати, вирізати кімнати. Робіть замальовки своєї кімнати, там будь-яких приміщень, там хто в школі вчиться, робіть замальовки, там відкритий клас там, чи спортзал, да, там відкритий. Ви це можете все робити, значить, користуючись цими знаннями, що перспектива у нас виглядає в такому вигляді, що у нас дві точки, значить, якщо вам ну, відкривається кут, да, значить, приміщення, якщо фронтально ви дивитесь отак на стінку, прямо ви дивитесь, да, і там іще, ну, там кімнати є, да, там збоку чи прямо ще кімната там відкрита є, то ви там користуєтеся вже фронтальною перспективою, це одна точка. Ну, якось так. Був радий вам, ну, якось це просвітити. Якщо є якісь ще питання, то пишіть, я ще буду вам намагатися це як я зможу пояснити. На все добре, малюйте. До побачення.